Чим займаєтесь під час відключень світла?
Оу. <laughs> Ну, як виходить, якщо чесно. Буває нічим, буває просто сплю, якщо є вільний час. Або, ну, ще буває, можу книжку почитати, картину помалювати. Як виходить, чесно.
Чи заважають ось такі відключення вашим справам?
Ну, буває так. Ну, типу, я не можу, наприклад, піти на роботу, потрібно всіх відміняти. В принципі, так як я ще навчаюсь в коледжі, то це не сильно заважає, якщо чесно. В принципі, прийшов, посидів і пішов додому.
Хожу в університет.
Читаю. Працюю. На роботі є генератор.
Чим займаюся під час відключення світла? Традиційно, якби, по-перше, в мене вдома не вимикають, тому що ми підключені до водокачки, і у нас є шанс бути зі світлом. А якщо немає світла, то можна почитати, можна... Ну, інтернет ж ніхто не відміняв, ну трошки гірше працює якби інтернет, але все одно є можливість. Я як викладач, як, як науковець, мені завжди є чим зайнятися.
Придбала генератор, тому працюю.
Читаю книги. Ну, просто можу, можу поспати, там, не знаю, послухати музику, просто кудись вийти, відпочити, прогулятись, пройтись. Так. Вдома, вдома я не сиджу.
Читаю книжку.
Можливо, ще щось?
Ну, часом щось таке вдома по ремонту, таке щось таке, що електрики не треба.
Е, у мене не виключає світло.